Щось воно не дуже гарно виглядає. Давай швидше, Женя, вже пора виходить, сонце високо.
Намагаюсь зрозуміти, скільки тут кілокалорій, чи мені що з'їсти краще оце, чи може що треба з'їсти кукурузу для того, щоб я не вмер від енергетичного голодання. Мені треба з'їсти отаких шоколадок стільки-то штук.
Клади, пішли, я тобі розкажу про калорії.
Давай коротше, мова йде про те, що люди сьогодні міряють е, харчову поживну цінність їжі.
Цінність. Харчову цінність люди зараз міряють, ну так прийнято у всьому світі міряти в калоріях. Це просочилося скрізь, у всі сфери нашого життя, починаючи від упаковок, на яких написано кал. Так і написано. Я б не їв просто <laughs> після цього, що я прочитав.
Когда вы покупаете какой-то продукт в магазине, возьмите себе за привычку читать упаковку. На этой упаковке будет отражена информация о том, сколько именно калорий содержит этот продукт.
До речі, таке було колись. Я у мами спитав, типу, я не знав, що таке калорії. Я питаю, а що на ці... Я, я то точно знав, як ми здавали аналізи, що значить слово кал, але я не знав, чого його пишуть постійно на упаковках. Тепер все якби стало на свої місця. <laughs> Коли ти знаєш визначення, що таке калорія, то в тебе зразу в голові все перевертається і стає на свої місця.
Так.
Але з іншого боку, ти не розумієш, як весь світ і як люди прийняли це, цю одиницю вимірювання за основну одиницю для вимірювання поживної ці... харчової цінності продуктів. Тому що одна калорія – це, по визначенню, енергія, яку потрібно затратити на нагрівання одного грама води на один градус Цельсія.
Так.
Так само і витрачена калорія. І, тобто елементарний колись, ну, колись якийсь дивак, я по-іншому цього чувака не можу назвати, він вирішив зробити водяну ванну, ну, калори, калориметр, по суті.
Угу.
І він, значить, спалював у ньому продукти. І вимірював, скільки тепла виділяється. Так само там людину, якщо туди помістити, і вона там якось рухається чи стрибає, то скільки з неї тепла виділось, значить це вона, типу, витратила е, стільки енергії. Ну, і якщо задуматись, то це досить дивно. Тому що, починаючи від того, що процес травлення відбувається зовсім не так, як спалювання у камері.
Тому що якщо ви почитаєте про процес травлення, там є певна мікрофлора, і вони, ці мікроорганізми, які всередині вас, навіть якщо ви з'їсте яблучко, у якому там майже немає калорій по оцих книжечках і буклетиках, то ці бактерії зможуть зробити із цього яблучка навіть жири і білки.
Скажи вже стильне слово, що травлення — це біохімічний, сука, процес.
Це дуже складний процес, і це свідчить все тільки про те, що ми все ще дуже мало знаємо про наш організм, про цей світ. І надто багато міфів. І це все вводить світ в оману, тому що вони починають керуватися тими принципами, які шкодять. Там дуже багато процесів відбувається в тебе в животі. І це не можна прирівнювати до е, простого спалювання. Спалив яблучко, от скільки виділилось тепла, це значить стільки калорій воно це. Ну це ж неправда абсолютно. І це не може бути правдою. І е, базуватися на цьому принципі аж ніяк не можна. Тим більше, що е, більшість приймає цю штуку за істину і потім починає псувати собі здоров'я і свій організм за рахунок того, що розробляє оцю якусь низькокалорійну дієту. Або навпаки намагається з'їсти більше, чим потрібно.
Если вы хотите похудеть, то знание калорийности продуктов, которые вы употребляете в пищу, просто необходимо. Только таким образом можно урегулировать энергетический баланс в вашем организме.
А по нам із Женєю видно, що ми можемо з'їсти по кілька кілограм їжі за день і абсолютно все нормально, організм спрацьовує. Зате є люди, які навпаки можуть там цілими днями не їсти і при цьому ще й поправлятись. Я знаю таких людей, і якби це проблема з обміном речовин, це розлад, тобто функції організму працюють неправильно. І це не причина в тому, що вони забагато калорій споживають. Все надто складніше, ніж ми можемо собі уявити, тому не треба прирівнювати процес травлення і процес обміну речовин в організмі до простого спалювання. Ну, як це все підсумувати, тому що я то розказав, а що з цим всім робити? Ну, просто я сам проходив через всі ці етапи неприйняття, коли ти не розумієш, ну блін, ну як можна бути такими, як можна бути такими тупими, як можна весь світ отак дурачить?
Воно ж написано.
То я можу сказати таке, як висновок, що, по-перше, ніколи не довіряйте всьому, що написано, і тому, що вас учать в школах. Треба все перепровіряти. Ту ж саму фізику, математику, це така казочка, що тут можна, знаєш, на дереві сидіти цілу вічність, поки, <laughs> поки ти будеш розбирати оці всі міфи, які вчились. Це ж треба бути яким мрійником, щоб повірити в те, що е, Все складається з атомів, з молекул.
Так, не заходь в ті дебрі, давай щось на смачненьке залишимо на наступні випуск.
Да. На смач... Ви можете замість калорійного методу використовувати глікемічний індекс.
Так.
Що це значить? Береться за основу кількість глюкози, яка виділяється в кров після вживання їжі. Тобто це вже значно точніше. І за основу береться саме глюкоза, це якби сто відсотків. Коли ти поїв глюкози, ну або тобі в кров бриснуло, це сто відсотків. І відносно цього вже йде зниження, тобто там всі інші продукти будуть менше, ніж сто відсотків. Ну або там, якщо може щось є краще, то більше. Це значно кращий спосіб, тому що він точніше описує е, сам процес і спрощує. Якби. Ну, скільки виділилось глюкози в кров, значить така от е, харчова цінність. Але знову ж таки, це багато вам не дасть. Тобто це дасть якусь орієнтовну, типу, е, можливість порівнювати продукти, але це не дасть можливість розрахувати, скільки саме тобі треба з'їсти там картоплі чи чогось іншого, щоб там вилізти конкретно на це дерево і щоб тут побути. Тому що елементарно їжа засвоюється краще, коли ти голодний, коли в тебе настрій хороший, коли ти виспаний і так далі. Тобто і все це настільки багато там умов і е, обставин, що просто так розрахувати і по калоріях, і по глікемічному індексу, скільки енергії тобі треба затратити і скільки для цього з'їсти, ти не можеш. Це надто складний процес. Тому треба це все вивчати, більше досліджувати.
No, no, not now, no, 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 not now, no, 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 not now, no, no, not now, no, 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 no,
Будьте обережними і не повторяйте цього. Я бачу просто, скільки е, у нас поменше людей аудиторія. І я думаю, що їм було б прикольно теж полазити по деревам. Та якщо ви постарше, вже знаєте, вже е, м'язи, кості не ті, заживає все повільніше, живіт вже побільше, так що не, будь ласка, не, не треба, не повторюйте.
Ти всерйоз думаєш, що ще хоч якась людина віком за двадцять п'ять років додумається просто так вилазить на дерева?
Блін, я постійно забуваю, що мені вже двадцять шість років. Женя, давай злізем, не солідно якось.
Костя, ти задовбав, давай вже в кафе відео знімай.